Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Згідно рішення виконавчого комітету Черкаської міської ради, 18 жовтня у місті має початися опалювальний сезон. Про його підготовку та очікування будемо говорити сьогодні з директором комунального підприємства «Черкаситеплокомуненерго» Павлом Карасем. Наші вітання, пане Павле.
Вітаю.
Слава Україні!
Героям слава.
Ну, можна сказати, що він вже розпочався, опалювальний сезон. Розкажіть про підготовку, чи все вам вдалося врахувати, вже маючи досвід підготовки до опалювального сезону в умовах війни?
Врахували дуже багато чого. Ми більше готові, чим до початку минулого опалювального сезону. Ми реально було зроблено дуже великий обсяг робіт. Ми фактично завершили виведення з ладу, виведення в резерв котлів, які можуть вибухнути в разі блекаута. Ми провели значну заміну мереж, ми встановили додаткові генератори, ми вирішили проблеми з зв'язком, які в нас були. Ну, тобто ми фактично, маючи досвід минулого опалювального сезону, ми врахували той досвід, який був отриманий, і ми готувалися. Роботи ще, до речі, не завершені, вони продовжуються, але споживач цього не відчує.
Чи є вулиці, будинки, куди іще не буде подаватися тепло? Міський голова Анатолій Бондаренко закликав керуючих будинків прискоритися з прокачкою системи. Чи почули його?
Мені важко сказати. Справа в тому, що на останній нараді з керівниками ОСББ із 500 ОСББ Черкас було присутньо 14. Ну, тому мені важко сказати, який буде результат. Ми дійсно бачимо певні проблеми з готовністю будинків до початку зими. Сьогодні розпочато підключення житла. Ми будемо підключати житло десь протягом 3 днів. Включення системи теплопостачання – це не включення конфорки в плиті, тобто це не отак. Це досить тривалий процес, система повинна позбавитися повітря, вона повинна прокрутитися, ну, тобто це досить такі важливі технологічні рішення. Я сподіваюся, що через 3 дні ми будемо мати вже таку картину, де є проблеми. Вони завжди бувають. Ще не було жодного початку опалювального сезону, де все було добре по всіх будинках.
Я думаю, що до понеділка точно ми маємо з цим впоратися.
Першими почали підключати садки, навчальні заклади, всі вони підключені вже.
Дитячі садки не підключено на сьогоднішній день 3 дитячих садка. Один порив наш на одному садку і 2 порива департаменту освіти. Вони будуть ліквідовані найближчим часом, тобто день-два ми підключимо ці три садка. Це пориви під час запуску опалення. Завжди під час запуску опалення, ну, як би ти не готувався до зими, виникають пориви в мережах. Їх біля десятка є.
Ну, це технічні моменти, вони, звичайно.
Так. Заклади охорони здоров'я підключені повністю. По школах департамент освіти поки що не давав заявок на підключення шкіл. Справа в тому, що діти йдуть на канікули. І я думаю, що вже буде підключення шкіл після канікул.
Пригадуючи початок опалювального сезону минулого року, мали таку ситуацію, що деякі керуючі будинками, намагаючись зекономити, не включали тепло. Ви розвінчували цю економію. Мова йшла, ну, взагалі ви стверджували, що ніякої економії немає, є перевитрата електричної енергії. Чи є щось подібне в цьому році?
Ну, важко сказати, тому що ми тільки розпочинаємо. Сьогодні лише запуск. Я думаю, що ситуація нічим не буде змінюватися. Я єдине просив би керівників ОСББ, старших по будинках, не прикручувати найближчі 3 дні по тій причині, що ми балансуємо систему. Будинки повинні бути відкриті для того, щоб ми позбавили будинки зайвого повітря. Дуже важко це робити, коли прикручують. Тому прохання ці 3 дні це зробити. Далі це ваше право прикручувати, але ще раз наголошую, що це ваше право і ваша можливість, але вартість електроенергії збільшилась. Просто порахуйте, чи є доцільним підігріватися електричними приладами, коли в минулому році електроенергія була вдвічі дешевша, ніж в цьому році, то це була одна ситуація, а в цьому році інша. Вартість тепла, до речі, не змінилася.
Тобто мова про дефіцит теплоносіїв не йде, там газу не йде.
Ні. Це психологічні речі кожного з будинків. Ми поекономимо, ще не дуже холодно на вулиці, ми не будемо брати тепло, ми погріємося там якимось обігрівачем, кондиціонером, у кого є, ми там погріємося і так далі. В минулому році це була проблема по тій причині, що в цю пору вже були блекаути, вже були удари по енергетичній інфраструктурі, ну, приблизно в цю пору, тобто в кінці жовтня. І таким чином був дефіцит, досить значний дефіцит електроенергії в системі.
Зараз такого дефіциту немає, але просто порахуйте свої гроші.
Я нагадую, що ви дивитесь програму «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Ми сьогодні говоримо про початок опалювального сезону в Черкасах і відповіді про опалювальний сезон, про очікування від нього нам дає директор комунального підприємства «Черкаситеплокомуненерго» Павло Карась. Пане Павло, чи є зміни от у порівнянні з минулим роком у кількості житлового фонду, бюджетних установ, які опалюються за допомогою газу саме?
Практично в нас не змінилося. Єдине, що в нас введені в експлуатацію деякі нові будинки, і це збільшило певне навантаження на наше обладнання, але це незначне збільшення.
Держава продовжує субсидувати взагалі опалювання газом?
Так. Так. Держава субсидіює лише опалювання газом. Тобто альтернативні джерела держава не субсидіює. На сьогоднішній день держава для населення субсидіює газ в розмірі 7 тисяч 7420, це вартість газу для теплопостачальних підприємств для опалення населення. Поки така буде ситуація зберігатися, газ є абсолютним нашим пріоритетом по тій причині, що інші джерела палива є економічно невигідні.
Ну, за рахунок субсидій все-таки, це, ну, завдяки субсидії держави газ стає дешевшим.
Ну, звичайно. Звичайно. Держава встановлює фіксовану ціну на газ для населення, для виробництва тепла. Ця ціна нижча ринкової, і це призводить до того, що вигідно використовувати газ.
Який тариф зараз і чи може він змінитися протягом опалювального сезону?
Він не міняється з початку війни.
Чи можливо?
Є закон про те, що протягом дії військового стану та 6 місяців після нього буде існуючий тариф, який діяв на 24 лютого 2022 року.
Ну, тобто в умовах все-таки зростання цін, там будь-якого зростання, все-таки тут можна трошки людям розслабитися і не міняє.
Ціна газу не міняється. І ціна тепла не міняється.
Скільки зараз електричної енергії виробляє ваше підприємство? І що це можна покрити?
Ми покриваємо всі власні потреби, а також продаємо електроенергію на ринок.
Купляють.
Не завжди. У нас є специфіка така, що в нас є пріоритети покупки електроенергії. Пріоритетом є дорога сонячна електроенергія, її купляють в першу чергу. І дуже часто буває так, що ми не можемо продати свою електроенергію, тому що ринок її не бере. Така структура ринку, на жаль.
Оця відсутність можливості продати її, наскільки це на вас впливає?
Це просто зменшує рентабельність відповідного виду діяльності. Ми просто зупиняємо виробництво електричної енергії, залишаємо лише виробництво тепла.
Ми зупиняємо когенераційні машини, так.
Тобто себе можна покрити, свої котельні, собі можна так. Ну, ворог непередбачуваний. <clears throat> Всі ми розуміємо, що може бути, що нас очікує цієї зими. Чи готові ви технічно лагодити, не доведи Господь, пошкодження?
Ну, пошкодження можуть бути різні. Тобто ми повинні бути всі разом готові до найрізноманітніших подій. Ми, в принципі, готові. У нас є запас матеріалів, у нас є люди, які це можуть зробити, але ми не можемо гарантувати, що ворог не буде вчиняти військові злочини і бити по об'єктах цивільної інфраструктури. У нас підприємство є, воно забезпечує теплом місто, і в разі пошкодження, значного пошкодження нашого обладнання може бути ситуація, що деякі мікрорайони залишаться без тепла.
Тобто все-таки ви будете намагатися зберегти саме централізоване теплопостачання в таких умовах?
Коли буде газ, ми забезпечимо тепло в разі, коли не буде пошкодження нашого обладнання. В разі, коли не буде газу, ми зробимо все для того, щоб зберегти систему централізованого теплопостачання, щоб не допустити розмерзання системи, але ми не зможемо тоді забезпечити теплом населення, ми зможемо забезпечити теплом лише критичну інфраструктуру, а саме лікувальні заклади.
Пане Павле, кадри, як відомо, вирішують все. Наскільки зараз кадрово ви забезпечені? Зрозуміло, що зараз є іде і призов. Чи відчуваєте ви брак людей, брак фахівців зараз?
Так, однозначно. Це велика проблема. В нас досить значна кількість наших працівників служить в Збройних силах. Ми також є певний відтік кадрів по тій причині, що в нас стали заробітні плати, ми не міняємо тариф і ми не міняємо заробітні плати.
Ну, по суті, ваше підприємство, ну, це стратегічне підприємство, скажімо так, зараз в цих умовах.
Так, але навіть
Ставлення держави, от як ви відчуваєте?
двояке. З одного боку, ми дійсно отримуємо зараз значну підтримку і від урядових структур, і від міської ради, від міського голови, від обласної адміністрації стосовно наших потреб. Ми отримали ряд обладнання від міжнародних організацій, ми отримали генератори, ми отримали техніку, ще плануємо отримувати. Тобто це з одного боку. З іншого боку, в нашій країні не вирішена тарифна політика. Тобто є різниця в тарифах, яка не покривається з боку держави, поки що механізму цього немає, і взагалі з тарифами питання абсолютно відкрите.
Це проблема.
А яким ви бачите тарифи взагалі? От ви рахували?
Тариф повинен бути реальний. Я проти оцих субсидіювання і цих декілька цін на газ. Ціна на газ повинна бути одна, вона повинна бути ринкова. Нас повинні допустити до вільного продажу газу на біржі. Я йду цим шляхом, як директор підприємства, поки що є перешкоди, але я думаю, що ми цей шлях пройдемо. Тариф повинен бути теж абсолютно реальний. На сьогоднішній день нам до реального тарифу десь порядка 25%.
Не вистачає, так?
Так. А населення повинно отримувати субсидію. Ті, хто не можуть покрити відповідний тариф. На сьогоднішній день в нас мізерні суми ми отримуємо як житлові субсидії. Менше 3%. Це говорить про те, що тарифне навантаження, воно достатньо незначне.
В минулому році, протягом минулого опалювального сезону, зараз ви маєте можливість технічно оновлюватися? Взагалі цей процес триває у вас?
Так. Ми забезпечуємо виконання інвестиційних програм, ми забезпечуємо виконання ремонтної програми в повному обсязі. Ми модернізовуємося і ми йдемо в ногу з часом, ми зменшуємо наші витрати, ми зменшуємо собівартість. І таким чином у нас цей процент приросту тарифу, він значно менший, ніж в інших підприємствах України.
На сам кінець, ну, ми, звичайно, будемо сподіватися, що навіть в умовах війни ви зможете розвиватися, в принципі, будете підтримувати той розвиток, який у вас був. На сам кінець, повертаючись уже безпосередньо до опалювального сезону, без акта готовності будинку ви не можете підключити до тепла. Це було певною проблемою. Наскільки зараз керівники будинків почули вас і готові?
Це і є проблемою.
Залишається, так?
Так, особлива ситуація змінює, ну, особлива проблемність ситуації пов'язана із зміною керівництва ОСББ. Тобто кожен рік ми мінімум третина ОСББ в нас міняють керівників. Ну, для того, щоб змінити керівника, це треба просто загальні збори. Дуже часто приходять люди, які абсолютно не готові. Для того, щоб бути керівником ОСББ, не потрібно ніякої ні кваліфікації, ніяких ні курсів, ну, нічого. Це є певною проблемою. Я вважаю, що держава також повинна тут вносити певні корективи, і керівник ОСББ повинен проходити відповідну сертифікацію для того, щоб він отримував сертифікат, і тільки після того він міг бути керівником ОСББ. Ну, щоб він розумів, які перед ним стоять задачі, що він повинен робити. Тому що дуже часто виникає ситуація, коли Керівник будинку, визначений людьми, вважає, що зовнішні ознаки, там, чистота і краса в під'їзді чи навколо будинковій території – це основна його робота, а все, що стосується труб, мереж, комунікацій, це не саме важливе. Це є великою проблемою. По актах готовності ми йдемо на певну зустріч, враховуючи військовий стан, підписуємо їх з зауваженнями, коли будинок сам на себе бере зобов'язання відповідати за свої недоопрацювання. Але дуже б хотілося б, щоб у нас є шикарний ОСББ, є взагалі суперкерівники будинків, і дуже б хотілося, щоб такі були всі. На жаль, цього немає, і ми готові йти на співпрацю, ми готові допомагати, але держава теж повинна вносити певні корективи і повинна сертифіковувати відповідних спеціалістів.
По суті, ви зараз торкнулися питання, про яке мало говорили. ОСББ, керівник ОСББ – це виборна посада. От ви правильно сказали, що, здавалося б, люди підтримали, тобто мова йде, чи є можливість навчати їх? От.
Ну, це ж не моє завдання, якби. Є відповідні курси, які проводять там громадські організації, але це проблема, яку держава не вирішує. Тобто, скинувши цю відповідальність на будинки, не проводячи сертифікацію, не проводячи навчання, в нас виникає ситуація, коли, ну, наприклад, є будинок, де обрали керівником ОСББ виховательку дитячого садку. Ну, вона чудово є вихователькою дитячого садку.
Просто в неї рейтинг був серед мешканців, так.
В неї був рейтинг, вона активна, вона, ну, розумна, адекватна, але в неї немає жодного досвіду в управлінні будинком. І це абсолютно нормально, що її обрали, але вона повинна отримати відповідну кваліфікацію для того, щоб розуміти, які в неї стоять задачі. Да, в неї став шикарний під'їзд, там розмальовані стіни, з'явилася стінгазета в під'їзді, прибралася територія, дом виглядає досить гарно, а абсолютний жах в підвалі. Тому що вона не до кінця розуміє, що їй в тому підвалі робити. Або, наприклад, коли обирають, ну, умовно, лікаря-стоматолога, така ситуація теж є, лікаря-стоматолога обирають керівником ОСББ, і в нього аналогічно він прийшов, да, він поважна людина, його обрали, але він не уявляє навіть, з чого починати управління будинком.
І це загальнодержавна проблема.
Тобто і це тільки держава може вирішувати, це рівень держави.
Ну, по великому рахунку, так, має бути відповідна сертифікація, має бути навчання, має бути це навчання онлайн. Вони повинні отримувати методичні рекомендації, що їм робити з будинком, як його готувати. Ще добре, коли відбувалася якась ну, спадковість певних дій, да, коли без конфлікту, коли просто попередній керівник передав справи і розповів, що ти повинен зробити то, то, до зими підготуватися так, то тут у нас проблеми є. Ну, немає будинка, де немає проблем.
Тобто мирної передачі влади, скажімо так, в цьому питанні.
А коли мирної передачі влади немає, буває так, що судяться, документів немає взагалі, не те, що мирної передачі немає, навпаки, буває, ще якісь підлості роблять один одному. Ну, це життя. І в результаті таких подій страждають мешканці.
Пане Павло, дякуємо, що ви прийшли до нас. Будемо сподіватися до того всього, що ви сказали, що все-таки зима нас пошкодує в деякій мірі температурно, пригадуючи минулу зиму, будемо на це сподіватися.
Головне в нас сподівання на Збройні Сили України, тому що справді тільки Збройні Сили України нас можуть захистити від ворога, сподівання саме на них.
Так, звичайно. Беззаперечно, не посперечаюся з вашими словами. Я нагадую, що це був Павло Карась, директор комунального підприємства «Черкаситеплокомуненерго». Говорили про початок опалювального сезону в Черкасах і, судячи з його слів, підприємство готове до опалювального сезону. І також, напевно, все-таки варто звернути увагу на слова Павла Карася стосовно рівня підготовки керівників і керуючих будинками. Питання актуальне і на часі. Це була програма «Актуальна розмова». Дивіться телекомпанію «ВІККА» і пильнуйте себе.